Наша постійна п'ятнична рубрика «Журналістська глибинка», чи ми так перекладаємо його, її, вибачайте, цю рубрику російською мовою, «Как и чем живешь, Одещина». Нам не так вже просто потрапляти у глибинку цю, але телебачення дає нам змогу отут у себе прийняти її повноважних представників. Давайте розпочнемо все ж таки саме з району. Так? В даному випадку це Роздільнянщина. І ви зараз маєте відчувати себе повноважним представником Роздільної як районного центру і Роздільнянщини. Ви депутат скільких каденцій?
Ну, первое скликання был депутат городского совета и два, два скликання депутат районного совета.
Це вже значний стаж для того, щоб мати певний досвід і ділитися з глядачами. А для глядачів, мешканців обласного центру, це важливо, бо інтерес до глибинки, він перш за все інтерес до того, що ми будемо <laughs> їсти, як ми будемо жити. Бо, може, на крайній випадок можна без телепередачі, а от без хліба ніяк, це ж валюта валют. Але там у вас виявилися певні проблеми, про які ми навіть і не думали, бо спочатку захопилися процесом роздержавлення засобів масової інформації, а потім з'ясувалося, що це не так все просто. Так? І ця медаль теж має інші боки. Ми тут очікували, Юрій Анатолійович, редактора районної газети, але не змогла приїхати.
Да, да, вона не змогла сьогодні приїхати.
З чого розпочнемо?
Ну, распочну, рас, начнем с того, что вы правильный вопрос задали, потому что журналисты сегодня, как-никак, я считаю, должны быть независимые. Но у нас, к сожалению, в Раздельнянском районе не получается. Почему? По одной простой причине, потому что наш председатель районного совета Сигал Феликс Владимирович, за которого я и голосовал как за председателя, но я говорю сейчас, благодаря вашему эфиру, в прямой эфире, что я сделал ошибку. Я сделал ошибку, потому что я ожидал, что он будет работать для людей, а оказалось, что он занимается только популизмом. И в том плане, что он, взять вот даже главного редактора, он постоянно вот, значит, то, что должно печататься, все должно проходить через него. Ну, куда это? Это что, ну, наши жители должны читать. То есть человек занимается только популизмом. Поэтому
Я вибачаюсь, оскільки це обвинувачення все ж таки дуже серйозне і масштабне. В даному випадку ми йдемо у відкритий ефір. Це ваша особиста думка, чи так вважають і ваші колеги?
это моя особиста думка, и многие мои коллеги тоже так вважають.
Поэтому у нас, кстати, сегодня двадцать шестое число, должно было сегодня состояться сессия, которой уже очень давно не было. Он ее по каким-то причинам, я не знаю, по каким, перенес. Ну, видать, я не знаю, или боится, или что, я не знаю. Это вы можете, в принципе, пригласить его сюда в студию и спросить, чтобы это не было в одну сторону звинувачення, скажем так. Поэтому я, как депутат районного совета, я на своем, меня пытались там и уговорить, и просить, и что угодно. Я свое мнение не поменяю, я буду настаивать на том, чтобы все-таки ему выражать недоверие, и будем ставить нового председателя районного совета. К- Кстати, я надеюсь на эту не только мою позицию, я надеюсь на позицию Александра Семеновича Пресмана, народного депутата по сто тридцать девятому округу, что он тоже нас в этом поддержит, потому что человек, кроме популизма, ничем не занимается.
От з нами тут досвідчені фахівці, два заслужених журналісти України, а навіть <laughs> два з половиною.
Три. Три заслужених журналіста.
Да. От, скажіть, будь ласка, коли наші газети, в тому рахунку і Чорноморські новини, колишні Чорноморська комуна були, там писалося орган,
Засновник.
ні, там писалося, залишив орган, орган Одеського облвиконкому і
Був час, коли були і орган.
Виконкому, да.
обкому партії.
Обком партії.
То, звичайно, що обком партії видавав цю газету, то він природньо і певною мірою, ну, не те, щоб, не те, щоб цензурував, але визначав
Визначав політику, звичайно.
Ну і фінансував, звичайно.
політику. Ну, тоді особливих конфліктів між редактором і секретарем обкому і бути не могло, бо партійні квитки були одного зразку. І тут все. А коли щось було не так, так казали вам, що важко носити партійний квиток, так ми можемо вам допомогти. І все. І питання всі знімалися. Наскільки я знаю, це колишні часи. Сьогодні, за європейським зразком, це не є, скажімо, Роздільнянська газета не є органом е, безпосередньо е, людини, яка очолює район, так?
Не, ну, Раздельнянская газета, засновником есть э, Раздельнянский районный совет. Но я считаю, что если засновником,
Засновник.
Засновник.
засновником, да, засновником есть Раздельнянский районный совет. Спасибо за подсказку. Но я считаю, что вот сейчас вот Юрий Анатольевич немножко больше скажет, чем я. Все-таки на сегодняшнее такое нелегкое время должны быть журналисты независимые. Почему? Потому что когда наши жители читают, они читают одностороннюю информацию. То, что вот, например, я против, что вот, ну, засновник, он хочет то, что ему нравится. Вы понимаете, о чем я говорю, да? А должно быть, ну, не только, если вот, например, депутат районного совета Маслов сделал что-то плохое, не так, как-то на своем округе, значит, это надо напечатать. Ну, надо напечатать для того, чтобы я мог вовремя там исправиться, свои ошибки, а не так, как хочется засновнику.
Це ще раз підтверджує актуальність того, що роздержавлювати треба засоби масової інформації. Причому ми так запізнилися з цим процесом. Проект закону розглядався вже років десять, якщо не більше, та, вже п'ятнадцять років.
До п'ятнадцять років.
І чим раніше ми були це зробили, тим було би краще. Тому що фактично, оце, коли є засновниками засобів масової інформації органи влади, чи то державні, чи то місцевого самоврядування, це є рудимент ще тої радянської системи, коли були органи компартії, коли були органи виконавчих органів влади, і, відповідно, вони визначали цю політику. І сьогодні обов'язково потрібне це роздержавлення. Тому що ми, от приклад конкретний, про що шановний депутат розповідає, роздільне, але питання ж не тільки в роздільні, питання таке ж можна говорити по, ну, практично по кожному району чи по кожній.
І в державі в цілому, Іван.
Так, тобто є керівник.
Минулому, вибачайте, минулого разу, я прошу, минулого разу у нас були редактори Білгород-Дністровської,
З Біляївки були, з Комінтернова і з Білгород-Дністровського району.
і от вони теж сказали, що
Повірте, що в тому числі я, як редактор газети «Чорноморські новини», свого часу у нас був співзасновником обласна державна адміністрація, і фактично, коли був губернатором, головою адміністрації став Матвійчук, другим його розпорядженням було це, крім того, що призначення на свою посаду, а другим розпорядженням було про вихід зі складу співзасновників нашої газети. Ну, мова йде про що? Мова йде про те, що ми якраз проявили свою принципову позицію. Ми сказали, що в нас є своя редакційна політика, є журналістська етика, є норми журналістської моралі, і ми можемо працювати тільки в системі цих журналістських цінностей, а не те, щоб на кожній сторінці публікувати портрет голови обласної державної адміністрації, в кожній статті оповідати, який він розумний і як він там народний бюджет пробиває в області і так далі.
А інколи п'ятнадцять і двадцять.
Тобто ми ще у дві тисячі десятому році стали незалежною газетою. На жаль, ми не дочекалися цього закону, а ми хотіли дочекатися, тому що цим законом передбачені, ну, цивілізовані, нормальні умови виходу, скажімо, зі співзасновництва органів влади. У нас же сталося все, ну, просто, що в один момент це було вирішено, а потім страшенний тиск, страшенний тиск на рівні того, що аж негласна заборона на передплату і так далі, і так далі. Нам вдалося все-таки вистояти. Я дякую тим читачам. І буквально через день чи через два до нас прийшли люди, які створили громадську організацію «Спілка читачів газети «Чорноморські новини». І вони навіть аж до того, що давали якісь невеликі кошти, тому що нам треба було вижити і так далі. Але ми втримали цю марку, і ми є незалежною газетою, і, і вважаю, що ми дотримуємося норм журналістської саме професії, професійних журналістських норм. А те, що роздержавлювати треба засоби масової інформації, це без, Безперечно. Питання в іншому, щоб це робити знову ж таки цивілізовано, щоб не сталося так, що, а це, а це є небез-, це в цьому є небезпека, що можуть бути деякі засоби масової інформації можуть просто загинути, бо не маючи фінансової підтримки, а зважаючи на ситуацію, що передплата дорога, реклами обмаль, тобто основні.
Mm.
Може ще друга небезпека бути, що ці районні газети чи обласні газети, їх можуть перекупити хто ж? Медіа-олігархи або ж партійні якісь олігархи. І тобто це теж мова не йде інша небезпека.
Вибачаюсь, мені кажуть, що хтось дозвонився до нас е, з наших глядачів. Давайте надамо йому слово, тільки я попрошу лаконічніше. Ми чуємо вас, слухаємо.
Говорите.
Добрый вечер. Хотелось бы задать вопрос Сергею Викторовичу. Скажите, пожалуйста, а вас ваши позиции относительно Сигала поддержит ли депутат района?
Е, зрозуміло питання?
И как вы
Ні?
Да, да.
видите вообще обстановку в районе, кто придет следующим и кто будет лучше?
Я не услышал чуть.
Спасибо большое. Хотелось бы еще поблагодарить за вашу помощь району, особенно Каменскому сельскому совету. Мы, как жители, очень благодарны, так как район нам практически ничем не помогает.
Это тебе вопрос.
Спасибо.
Спасибо большое. До свидания.
Я не понял чуть первую половину вопроса, но спасибо за вопрос. Значит, это есть фракции, на которых мы будем собираться перед сессией. И есть, я в принципе не знаю, есть две кандидатуры, это не секрет, есть молодой достойный парень, который, я думаю, достойно займет этот пост, это Осадчий Андрей, депутат районного совета, и который, по крайней мере, рассматривается две кандидатуры. Это Сергей Николаевич Крылов был, который перед Сигалом, и Осадчий Андрей. То есть мы честно, честно, прозоро говорим, мы не, чтобы потом нас не обвиняли, что мы где-то там за кулуарами как-то о чем-то разговариваем. Но это еще рано о чем говорить, потому что надо еще выразить недоверие еще действующему председателю Сигалу Феликсу Владимировичу.
Прошу.
Я, по-перше, хотів би сказати спасибі, що запросили в нашу студію. Хотів би подякувати Івану Володимировичу. Це дійсно, знаєте, я хотів би сказати, сама, мабуть, фахова газета в нашому регіоні, тому що в наступному році їй виповняється сто років. Багато чи ні, мабуть, це досвід дуже великий, тому що Іван Володимирович вже майже десять років в свободному плаванні знаходиться, це дуже добре, але дуже тяжко. Я пам'ятаю, коли тільки...
Вибачайте, треба, треба за таких обставин один ваш рік вважати за три. Як
Да, да, я хотів би сказати, що коли е, Іван Володимирович, газета лишилася фінансування, я був голови обласної адміністрації Матвійчука, задав питання.
Можливо, так.
Він сказав, це ми питання розглядувати не будемо. З того часу З того часу почалося дуже тяжка праця. Але дійсно Іван сказав, що була створена одна громадська організація, інша, і ми чим могли, тим допомагали спілка журналістів. Стосовно роздержавлення, мені дуже приємно, що сьогодні відбувається сесія районних рад в місті, в області, в багатьох місцях України. Сьогодні пройшло рішення Тарутинської районної ради в Одеської області, що дійсно газета «Знам'я труда» буде в другому етапі роздержавлення. Те ж саме відбулося в Комінтернівській районній раді, теж прийняла рішення. Це сьогодні відбулося. Мені дуже приємно, що я написав листа голові обласної ради пану Урбанському, де стосовно тут станом на теперішній час Одеська обласна комунальна підприємство редакція газети «Одеські вісті», засновником якої є Одеська обласна рада, повідомила про необхідність в межах визначеного законом строку надати пропозицію трудового колективу щодо способу реформування редакції. Після надходження такої пропозиції обласна рада буде це питання вирішити, звичайно, на комісіях, на сесії, все одно. Я покажу цей лист, щоб було зрозуміло і нашим телеглядачам, що це ситуація дуже серйозна. Я думаю, десь вже буквально через тиждень ми зберемо серйозну нараду редакторів районних газет, щоб дійсно це питання слушне, щоб ми могли знати, що відбувається на місцях. Я розумію, питань дуже багато і буде. Я хотів би сказати, що всі редакції повинні отримати всі приміщення собі постійно, щоб їх ніхто не забрав, як це робилось раніше. Хтось десь забрав, переселив кудись, але, знаєте, адрес юридичний залишився в редакції, вони знаходяться в зовсім іншому місці, тому що
Навіть не переселяють, а просто кажуть, ми вам предоставляємо оце приміщення, а там приміщення таке, що коров туди не можна.
інше приміщення, да. Ну, звичайно.
А ви йдіть звідси і все. Тут питання саме таке. сімнадцятий рік, дві тисячі сімнадцятий, він буде ювілейний, зі сльозами на очах, як там у багатьох відношеннях, в тому рахунку ювілей газети. Ви, природня, окрім всього іншого, знавець історії. Коли вона тоді утворювалась, хто її утримував? Але ж все одно і тоді стояв, стояло питання про гроші.
Ну, газета створювалася, історія наша складна, як всієї країни. І, і газета створювалася тоді, була як більшовицькою газетою. Це був липень сімнадцятого року.
Після революції.
Ні, липень навряд чи
До революції.
До революції.
більшовицькою, соціал-демократичною, але вона більше була меншовицькою, ніж...
Але питання не в тім, вона спра... вона справді так створювалася і виходила, був час в сімнадцятому ще до...
Влітку, влітку в Одесі більшовиків було три з половиною.
сімнадцятого року, да?
Так, сімнадцятого року.
Газета...
Але соціал-демократів було багато.
Питання, питання не в тім. Питання в тім, що вона в різний час вона е, міняла назви свої, виходила як «Голос пролетарія». Інші назви були в двадцятих роках, вона стала Чорноморською комуною. До речі, в вісімнадцятому році навіть номери виходили, коли французька ескадра стояла, кілька номерів вийшло французькою мовою. З двадцять дев'ятого року Чорноморська комуна і до...
Вона нелегально тоді виходила, так? Це ля, ля комуна, La Commune.
Так, звичайно, в ті... Le Commune, да, Le Commune, Жана, Баль, Жан, Жана Лябур і так далі.
La Commune, да. Там була помилка. Помилка там була, бо це перекладалася комуністка. Там жіночого роду було.
Принаймні так в енциклопедіях написано, і така історія. І ми її не можемо зректися, бо це така, ну, це є наша історія. Вона складна, вона неоднозначна.
Це бренд.
Але хто ж платив гроші?
Ну, я не можу спитати, хто платив гроші в той час. Ну, тоді, очевидно, партійні якісь були гроші.
Партійні, партійні гроші були.
Так.
Я це все до цього. Будь-що, виробництво панчох, чи виробництво винищувачів, чи виробництво газет, це ж виробництво. І тому все одно хтось має платити гроші. Вона може бути державна, вона може бути партійна, вона може бути роздержавлена, але вона не може бути дешева і безкоштовна. А з іншого боку, хто платить гроші, той отак із...
Той замовляє музику. Ну, от я про що й кажу, що тут є певні небезпеки щодо е, роздержавлення, тому що, е, в принципі, в Україні є п'ятсот п'ятдесят п'ять газет, де є органи, засновниками органи комунальної влади.
Засновники органів
Із них сто двадцять сім, наскільки я пам'ятаю, вони повністю самоокупаються. І а решту дотуються з різних з бюджетів, ну, різними сумами.
Мається на увазі підписка і різниця, да?
Так, тобто з цих сто двадцять сім газет вони абсолютно виживають за рахунок передплати, реклами, якоїсь внутрішньої своєї політики, економії і так далі, і так далі. Тобто є, є небезпеки, що, можливо, якісь газети можуть на цьому етапі і, і загинути, тобто не витримати конкуренції і можуть загинути.
конкуренцію, да.
Але це, звичайно, треба підтримувати. Тут інша небезпека. Я ще раз кажу, що якщо колектив, от Роздільнянський приклад, чому ж редакції Роздільнянської газети не виступити і не включитися в роздержавлення газети? Тобто ви, як на районній раді, приймаєте рішення, даєте їх, відпускаєте у вільне плавання, і вони стають незалежною газетою. І, і так далі. А є небезпека в чому, що е, газети – це великий, великий обсяг. Оцих п'ятсот п'ятдесят газет, вони під сорок відсотків тиражу мають в Україні. І для будь-яких політичних сил чи для людей, які мають гроші, дуже вигідно це зараз прибрати для рук.
Да, вони з...
Для того, в політичних насамперед цілях, не для того, щоб заробити собі на тому дивіденди, бо там багато не заробиш. Але питання вибори, питання пропаганди своєї, ну, політики, проходження там в депутати і так далі, і так далі. Так от, тут є такі небезпеки. До речі, свого часу от роздержавлення в дев'яностих роках почалося у Польщі. Із тридцяти регіональних газет сьогодні, от на минулий рік, з них лише три є польських, двадцять шість, ні, двадцять три німецький капітал мають, ну, а кілька загинуло просто.
Да, і інвестування прийшло.
Тобто там війшли німецькі інвестори, які взяли і на утримання цієї газети спочатку, а зараз вони вже є самоокупними, очевидно, що й дають нормальний і, і прибуток. В нас теж є різні небезпеки, в тому числі можливі, і, і що інвестори можуть бути, ну, умовно кажучи, навіть, навіть з боку наших ворогів. Тобто Ви самі розумієте, і
Ну, є вже такі, знаєте.
Ідейних ворогів. Ідейних ворогів.
ідейних ворогів в цьому, в цьому сенсі. Тут є певні небезпеки, це не є однозначна, непроста ситуація, але ми мусимо її пережити. Чому я кажу, якби це було не в такий от зараз складний час, а ще десять-п'ятнадцять років назад зробити, ми би, ми би давно вже забули про це.
І не так, дали три місяці і все.
Але це, звичайно, рух вперед, це є європейський підхід, світовий підхід, і цим треба йти.
Пройти через це треба, Кімберзі. Всі про це знають.
І щоб всі були рівні в однакових умовах, хто сильніший, ну той.
Ну, тяжко, бачите, вам в цьому році шістдесят років, що легко працюється? Тяжко. Іван Володимирович сто років в наступному році, теж тяжко. А сьогодні за три місяці цього року зробити так, щоб всі газети підуть перший етап чи інший.
Ну, а щодо історії, ви кажете, ну історія вона була така, були тридцяті роки, три, за тридцять сьомому році три редактори наших були репресовані, розстріляні. Був сорок перший рік, газета має медаль за оборону Одеси. Тобто, ми, тобто все, все є наша історія.
Але ви знаєте, ніколи я був знайомий з редактором Свистуном, він був, до речі,
Ну, це мій перший редактор теж, до речі.
Він тобі рекомендацію спілку журналістів давав, Кім.
він мене, він мене рекомендував у спілку журналістів, це було сімдесят сьомий десь.
І, до речі, поряд тут жив на Середній Фонтанській
Так, але він був головою правління нашої журналістської організації, а заступником був Біленьков, з нами комунізм. Так от, а, а от відповідальним секретарем Іван Коляда, <laughs> звичайно.
Іван Митрофанович.
Так, так от були усілякі проблеми, окрім однієї, де взяти гроші. Про це мови не було. Чорноморська комуна, як і Знам'я комунізму, як і Комсомольська іскра, вони тоді три були газети, вечірки ще не було.
Да.
А вони видавалися велетенським форматом правди, велетенським тиражем, значить, чотири тисячі рядків, десь сто п'ятдесят.
сто двадцять, сто вісімдесят, різний тираж був.
Ну, різні, але були і сто п'ятдесят, були, наша газета були в кращі часи вісімдесят тисяч тираж.
От, і тут що, вільне плавання у морі життя, де можна потонути, чи орган е, якогось фінансово, фінансово потужного.
Олігарха.
Ну, я ж вам, я ж вам тільки що сказав, коли, ну, в той час, коли береш в руки газету і відкриваєш газету, я не буду називати газету, і дванадцять портретів очільника нашої області.
Ми знаємо кого, да?
Це що, нормально?
Це було, було.
Це об'єктивно.
Так это сейчас такая ситуация в Раздельнянской газете.
Ну, так я собі так здогадуюся, що, мабуть, там же є.
Точно такая же самая ситуация, что ты открываешь газету, и там портреты председателя районного совета.
Ну, я вам більше скажу, Великдень, це ж коли наш, оце ж процес, Великдень, ми даємо на першій сторінці привітання всіх патріархів, всіх церков, значить, і е, робить заставка, ну, е, релігійна заставка, і йде з адміністрації портрет в повний ріст, ну, знову ж таки, першого очільника, і от таке коротесеньке привітання.
Святе.
І це треба ставити на першу сторінку. Поруч тут, ну, Ісус Христос, і що, нормально?
Ну да.
Ні, звичайно, я не поставив цього.
Увековечивание себя, да.
Кажуть, один Непан у двадцяті роки в Одесі, в нього в кабінеті праворуч був Маркс, ліворуч Ленін, а посередині його власний портрет, а він під ним сидів. <laughs> Щось таке. Да.
Це недовго ця музика грала. Отже, нам режисер дає три хвилини. Давайте поділимо кожному по хвилині.
Юрий Анатольевич.
Юрій Анатолійович, роль у даному випадку нашого рідного, рідного, рідного союзу, нашої спілки журналістів, він же закликаний саме допомагати журналістам.
Я знаю, що зараз Тетяна Котіжинська, наш юрисконсульт з Києва, об'їжджає всі області і дійсно доводить до відома, як це ліпше робити, щоб дійсно було це все зроблено по закону, як того потребує життя. Я думаю, десь я сьогодні дзвонив, вона в Харкові знаходиться. Я думаю, завтра телефоную, на наступному тижні ми її побачимо в Одесі, а може чуть-чуть пізніше, не знаю, як вона є з часом, що дійсно ми тут редакторів зберемо і скажемо, тому що у нас залишається місяць, щоб всі ці результати були нам відомі по нашій Одеській області, тому що газети ще багато, навіть збори провели, але документи до районної ради, райадміністрації не віднесли, тому що в деяких місцях є засновники районна рада, районна адміністрація. Те ж саме в місті ну. Южному ще не відбулося, в Іллічівській теж не відбулося. Спасибі, що всім Тарутіно пройшли, Комінтерново, десь в інших районах те ж саме. Я думаю, все буде гаразд, але треба чекати. І я думаю, щоб зробити це все можливо, неможливо, щоб дійсно нас не скупили олігархи, а потім це стало вигідно тільки одній людині, а не трудовим колективам, яких дуже багато в нашій області.
От якщо б ще, Юрій Анатолійович, ти б сказав, як це зробити, то просто ціни б не було твоїй тезі.
Якби в мене було, знаєш, ті мільйони, я б, мабуть, зробив би холдинг великий.
Я, я один із варіантів можу запропонувати. Ну, по-перше, мала преса, ну, мала преса, це я маю на увазі районні і обласні, в тому числі і обласні, вони стоять найближче до людей.
Районна газета.
Тобто і в них рівень, до речі, за всіма рейтингами освіти, опитування, за всіма рейтингами, довіра до них є найвищою.
Довіра.
Тобто цей сегмент медіапростору обов'язково треба зберегти, зважаючи на його велику, велике значення і так далі. А як зберегти? Насамперед, органи влади повинні укладати, що передбачено, до речі, законом, mm. угоди про висвітлення діяльності. І я думаю, що цих коштів, які редакція та ж Роздільнянська чи ну, Чорноморські новини будуть отримувати за, реально за ці послуги, цього вистачить на вихід тої ж газети.
Інша, да. Вони заснують нові газети і будуть висвітлювати, да?
А, але, на жаль, на жаль, такого немає.
Просить режисер нас закруглятися. Давайте зробимо так. По-перше, оскільки тут критика була досить сувора і спрямована, ми надаємо змогу тим, хто не згодний з нею, у наступному разі десь нашій зустрічі приїхати до нас і
Щоб присутні були, да, дійсно.
Да, чтобы мы объективно проговорили.
сказати, да, да, але, але дійсно, давайте будемо прощатися з глядачами от такими словами. Хай вони розуміють, що це торкається не тільки, власне, журналістів і, власне, громадськості, і окремо якогось е, району Одеси. Це стосується всіх і кожного. Бо, як казав один журналіст, щоправда, він прославився як перший прем'єр Республіки Праці, газета не тільки колективний пропагандист і колективний агітатор, але також і колективний
Ну, так.
Наступного року.
організатор. Від газети, від радіо, від телебачення багато що залежить.
Ким Борисович, до речі, це єдина людина, яка побачила нашу книгу, що ми випускали по форуму «Українська мова, мова єднання», сказала: Юрій Анатолійович, в цьому році ми видамо цю книгу.
Так.
Я маю на увазі у нас депутат.
О, от, от цього ми побажаємо, бо це вже практична допомога, власне кажучи, журналістам. Да. Шановні друзі, шановні телеглядачі, слідкуйте за нашими передачами. Особливо я наполягаю на тому, щоб завтра ви вийшли на нашу хвилю о шістнадцятій тридцять, бо народжується новий, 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 геть новий клуб, код-клуб одеських телеглядачів. Ми маємо обрати президента, віце-президента і таке інше. І е, маємо зробити це разом. Щасти і до завтра.